Всім привіт!
Друзі, всім привіт!
Всім привітик, друзі! Ви нас просили давати вам ідеї пісних страв, і ми зробили. Готуємо сьогодні дуже просту і найсмачнішу рибку. До речі, можна брати будь-яку. Будь-яку, але щоб було в ній менше кісток. Тобто не така, як оселедець або карась, а все ж таки брати щось таке, як минтай, хек. Ми взяли короп, хоча у нього теж є декілька там кісточок, так загалом ніби нічого. Отже, друзі, для приготування цієї страви нам потрібна сама рибка. В нас її є сімсот грам. Будемо вам писати все на одну порцію. Далі нам треба соєвий соус, цукор, імбир, оливкова олія, можна, в принципі, і не оливкова, крохмаль кукурудзяний і водичка. Що, приступаємо?
Першим ділом нам потрібно нарізати імбир тонкими скибками та посмажити його на сковорідці тоненькими соломочками. Правильно чи ні?
Угу.
Слухай, в мене не виходить <laughs> тоненькими соломочками. Виходить щось страшне.
Я взагалі такої риби не їла, от прям щоб <laughs> імбир спочатку, а потім вже на основі імбиря жарити рибку. Ти таке їв? Ти таке не їв.
Я їв все, що ти готуєш.
Я, до речі, дуже люблю жарену рибу саму по собі. Просто, знаєте, таку тверду жарену рибку шкуринкою. А це щось нове для мене.
Мені, наприклад, подобаються карасі. Найбільша риба мені подобається це карась. Не знаю чого. Може, того, що він такий солодкий. От хек не то. Правильно? Все? Нормально тобі так буде? Аня, мене просто тільки що дуже сильно розсмішила. Беремо нашу сковорідку. Недавно за Анією прочитали одну цікаву інформацію. Виявляється, що організм рибу перетворює в два рази швидше, ніж м'ясо.
Перетравлює.
Ну, перетравлює, я як сказав.
Перетворює.
А риб'ячий жир, так само, він набагато корисніший, ніж м'ясний жир. Тільки багато хто ігнорує це все і рибу взагалі не їдять. Або рідко їдять одне м'ясо. А ми стараємося рибу часто їсти, тому що це корисно.
В тебе все горить, а ти тут розказуєш про рибу.
У мене робота горить. А! Мало олії, да? Ну, я думаю, цього хватить вже точно. І зараз нам потрібно обсмажити імбир до золотистої шкоринки.
І, до речі, риба менш калорійна, це для мене, якщо що, і містить набагато менше холестерину, ніж м'ясо. Так що, друзі, задумайтеся, що ви їсте. Я такі люди, знаєте, м'ясні прям. Я тільки одне м'ясо їм.
Чуєш цей запах імбиря?
Да.
Жарного. Ніколи в житті я не пробував такий запах.
Дитина до мене прийшла, каже, хочу малини.
Ми всі похворіли, в мене соплі, Вані соплі, всіх соплі. Все, можна це виймати. І на цій олійці зараз будемо нашу рибку смажити. У нас силіконового посуду ще всього немає, так що виймаємо силіконовою лопаткою. Ну кажу, запах дійсно класний.
Далі, друзі, я беру крохмаль наш кукурудзяний, але пересиплю його зручнішу мені миску для обкатки. Беру нашу рибку і приступаю до жарки.
Обкатуємо нашу рибку в крохмалі. До речі, це для мене взагалі щось таке цікаве. Крохмаль під руками хрустить. На чому, на чому? Але на крохмалі я рибу ніколи не жарила, чесно кажучи. Знаю, що є рецепт там в яйці, є в клярі, є просто в самому борошні, є в сухарях. Є одне але, мені здається, що ця риба не влізе в сковорідку, хоча ми, друзі, обжарюємо зараз нашу рибку до золотистої шкуринки з одної і з другої сторони. Але не треба там, знаєте, стояти і прям виготовлювати її, щоб вона була готова і часом не сира, тому що потім ми її будемо ще трошки тушити. Ми долили, до речі, трохи олії, тому що було мало, риба дуже якось впітує. Що я хочу сказати, з крохмалем, мені здається, виходить якось, знаєте, більш хрусткіше, отак, так як ти любиш.
Да?
Да, таку якусь хрусткіше. Бачиш, яка вона шкурка така якась тверда-тверда виходить.
Така, що зуби йому поламати можна?
Ні, ну не, не така. У мене якась така думка виникла. А якщо рибу насправді в крохмалі треба обжарювати, але просто люди вигадали собі, що в борошні, тому що борошно дешевше.
До речі, риба, яку я люблю, це от така, яка Аня каже, прожарена гарно, щоб шкуринка така хрустка була, що ти їсиш і <laughs> відчуваєш цей смак. Тому що от Аніна мама вона робить, вона тушкує її, і там та риба вся м'яка, вона ніяка, таку, таку не люблю я. Така, що розвалюється, я не люблю. Мені треба, щоб такий кусок, щоб можна було жувати його. Поки Аня там смажить рибку, я зараз бігом зроблю соус. До речі, цим соусом потім ми будемо тушкувати рибу. Ми будемо його туди заливати в сковорідку. Значить, беремо цукор, висипаємо, той, що ми підготували. Повторюсь, Аня вже казала, що тут іде на дві порції. Виливаємо в цукор наш соєвий соус та оливкову олію. Ну, якщо у вас не оливкова, то немає нічого страшного. Це все діло потрібно перемішати. Я думаю, тут нічого складного немає. Мені аж не терпиться попробувати ту рибу.
Скажи,
<laughs> Соляний соус, кислий імбир, цукор <laughs> солодкий.
а імбир пекучий, він навіть не кислий.
Да. Всі смаки, які є, все в одній рибі буде. То вже треба його виливати, так? Да?
Угу.
Давай, виливаємо. До речі, да, і в кінці ще додаємо сюди водички. І ще можна до смаку дати перчик. Ну, хто скільки хоче, хто хоче, може взагалі не давати. Ми дамо трішки. Все, рибка в нас підсмажилася з двох сторін, і ми поливаємо її цим соусом.
До речі, друзі, я ставлю дітям рис якраз до рибки, тому що нам кричить, каже, хочу їсти, кричить на всю кухню. І ми не вечеряли з Толіком. Нічого не їли, я ми така взагалі такі голодні. Можливо, навіть і вердикт наш буде помилковим. Зараз ми пробуємо. Ммм, яка смачна рибка! А такі потім пробуємо, і вона ніяка. Все, друзі, я буду її вимикати, тому що вона вже протушкувалася три-чотири хвилинки точно. Навіть більше, вона вже розварюється. Ми деякі шматочки перевернули, деякі залишили так просто перевірити, як воно краще, чи перевернутою, чи так, щоб була зверху шкуринка не в соусі.
О, ти що?
Ммм, як пахне!
Мені вже цікаво, який там смак її буде.
Але я не знаю, як ми її.
Акуратненько якось так, щоб вона не розвалилася.
Ой, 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 а воно все зла злітає.
Вона дуже така. Давай, розмаж ту рибу по всьому.
Коротше, ні-ні, то, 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 то не варіант.
То діло, то діло не буде, да? Тікай, молока.
Ні, то діла не буде. Я вже виймаю. Просто...
Але бач, от того й кажеться, що риба без кісточок має бути. Бач, вона така, було б класно, якби ти її просто їла, да? А ти ще будеш кістки виймати.
А, ну, скільки там тих кісток, Толік? Пару штучок. У нас був короп, ми взяли короп. На другий раз буде хек, <laughs> візьмемо хек. Якщо ми...
Ну, побачимо, чи ми другий раз взагалі будемо таке готувати.
Ну, да. До речі, зараз нам напишуть прихильники здорового прям харчування, на сковороді, жарене, знаєте. Я взагалі вважаю так, якщо ти здоровий, то ти можеш їсти все, звісно, що в міру розумного, і, звісно, що не по такими великими порціями, потрошки, нічого вам не...
Я побачу, як ти трошки риби з'їсиш, коли вона буде смачна.
Вигляд має просто неперевершений. Сказано зверху посипати імбиром, який ми жарили. Я його попробувала трошки. Ну, мені він такий, знаєте, нікудишній, але посипати можна.
Ой. І останній штрих, це, напевно, більше не для смаку, а для краси. У нас є така заморожена зелена цибулька. Тут зверху так посипаємо. Ну, Аня любить цибулю, так що буде їй щастя.
Ех, друзі, пробую я нашу рибку.
Тільки чесно кажи. Те, що ти голодна, це нічого не означає.
Да. Тут, до речі, взагалі нема кісток.
Давай.
Блін.
М-м-м, давай, ми всі чекаємо цього.
Вона дуже солодка.
Тебе тримати?
Соєвого соусу, я боялася, що буде дуже солене. Взагалі не відчувається. Чесно, буду готувати і неодноразово, чесно. М-м-м.
А, ім...
Чекаємо на твій правдивий вердикт.
а імбир ти їла цей?
Ні, не їла. Краще не їж, він дуже пекучий.
Ні. <laughs>
Для запаху добре.
Для смаку і для запаху дає. Але їсти його, ну, хто любить пекуче, може їсти. Так.
Угу. Риба дуже класна. Як Аня сказала, вона солодка. Блін. <laughs> Класно.
Скажи.
Саме з цієї сторони, де вона тушила знизу була. Оця не, не шкірка зверху, да? Оце що знизу було.
Ну, з соусом.
Там смак просто.
Все, давай, не наїдайся, зараз будемо їсти з горохом.
Ти мені скажи одне. Чому такі рецепти знаходяться тоді, коли ми вже тонни риби переїли?
Правда?
<laughs> Буду однозначно так само готувати, дуже смачно.
І скажи, немає, немає гострої такої твердої шкуринки, але все одно смачно.
Саме прикол в тому, що приготування цієї рибки не займе більше часу, ніж просто посмажити її на сковорідці. Ну, чуть-чуть, може там п'ять хвилин більше, а смак просто. Не пошкодуєте. Друзі, найближчих декілька відео будуть саме про пісні страви. Я думаю, той, хто постить, вам зайдуть вони.
У нас, до речі, сьогодні до рибки горох.
Все добре. <laughs> Дякуємо, що дивились відео до кінця.
Кому наше відео сподобалось, ставте вподобайку. Пишіть ваші страви з рибки, як ви її смажите, чи сподобалася вам ця страва. І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па.
Всім па-па!